Мова наша солов'їна. Нею мовить Україна. Нею пісні звучать дзвінко. Нею сльози льються гірко. В ній козацька міць і слава. Вона історію плекала. Нею в мами колискова. Нею мовлять перше слово. В ній пізнаєм друга й брата, а у бою свого солдата. За неї починають війни. Вона у переможній пісні. Нею звучить героям слава. Вона жива, жива держава.